Перука з натурального слов'янського волосся ручної роботи від Korol Natali. Імітація шкіри голови. Проділ ви можете робити в будь-якому напрямку. Перука має силіконові стрічки. Перука дуже легка та дихаюча. Основа на сіточки. Кожна волосиночка зав'язується вручну по одній дві волосинки. При тому, що сіточка тоненька, вона дуже практична. Таку перуку ви можете носити як систему волосся.
너도 내 맘과 같았으면 좋겠어.
Краєва лінія в перуках від Korol Natali зовсім не помітна. У перуках від Korol Natali ви можете вести свій звичайний образ життя, тобто ходити в фітнес-клуб, спортзал або просто на танці, тому що перука дуже і дуже класно утримується на голові.
온도에 있어. 푸른 내 바닷속.
Перука від Korol Natali стане для вас незамінним аксесуаром на кожен день.